І до спортивного життя військових. У Сімферопольському районі на території військової частини 36-ї бригади берегової оборони Військово-морських сил Збройних сил України кращі юні спортсмени виборювали звання переможця з кіокушинкай карате. У змаганнях взяли участь більше 90 юнаків та дівчат. Більш детально про спортивне життя кримчан дивіться далі у наступному матеріалі.
Турнір з кіокушин-кан карате проводиться з 91-го року і вже став традиційним, присвячений Дню захисника вітчизни. За словами президента Всеукраїнської організації Кіокушин-кан карате, заслуженого тренера України Віктора Ушакова, цей вид спорту давно вийшов за рамки Японії, а зараз це вже більше бойове мистецтво, аніж вид спорту. Одне із правил кіокушин-кан карате – це заборона ударів в голову, тобто виключені прийоми, які можуть призвести до травми. В цьогорічних змаганнях зустрілися спортсмени з Сімферополя та Сімферопольського району, Бахчисараю, Євпаторії, Щолкіно. Взяли участь у турнірі і каратисти з Мелітополя. Серед учасників, звичайно, і діти військових Збройних сил України.
Командуванням частини та командуванням військово-морських сил було позитивно розглянуто це питання, та з нагоди Дня захисника вітчизни на території військової частини було організовано та проведено таке змагання. До участі у змаганнях так заявлені члени сімей військовослужбовців, а також військовослужбовці нашої частини, які проходять військову службу за контрактом. Переможе найсильніший.
Кіокушин-кан карате можна впевнено назвати одним із найгуманніших видів спорту. Тут головне не сила, а духовне удосконалення людини, пізнання свого духовного світу, перемога невпевненості у собі та перемога над самим собою.
С детьми 6-7 лет, вот кто у меня тренируется, я с ними могу разговаривать как со взрослыми. Они абсолютно адекватно понимают. Через полгода, год занятий у них полностью меняется мировоззрение. Они не хотят никого ударить. Вот эти ребята, вот кто в школе у меня есть по 5 лет занимается, по 12 лет, они не хотят драться, они не дерутся в школе. То есть и их не трогают. У них пропал интерес к тому, чтобы над кем-то, ну, превосходить. Есть вещи, которые ниже их достоинства, есть вещи, которых они выше. То есть получается, что в результате практики боевого искусства, если можно так сказать, они обрели какую-то такую духовную середину, когда бой не нужен им. Конечно, если им нужно, они могут постоять за себя, это 100%.
А правила перемоги доволі прості, зазначає президент Всеукраїнської організації Кіокушин-кан карате Віктор Ушаков.
В чем суть? Суть здесь такой: нокдаун или нокаут. Если человек в результате удара второй человек не может на протяжении 3 секунд продолжать бой, это полпобеды. Не может продолжать бой свыше 3 секунд, это иппон, чистая победа. Правила предельно простые.
Батько Івана військовий, тож хлопець вже майже визначився, ким хоче стати у майбутньому. А на запитання, чому займається карате, впевнено відповідає.
Я занимаюсь карате 1,5 года, но чтобы за себя постоять и за свою семью.
А батьки Віталія обидва військові, тож вже пишаються спортивними досягненнями свого сина.
Успехи довольно-таки неплохие. Уже есть одна золотая медаль, вот это уже вторая бронзовая. Поэтому будем стараться, чтобы дальше получать только золото. А ему очень нравится, иногда даже обижается, что не получается из-за уроков попасть на тренировки.
Мета проведення таких заходів – це згуртування та виховання молоді. Займатися карате можуть всі, незалежно від їх початкового фізичного рівня. Кожен бажаючий має не тільки добрий шанс вивчити карате, вдосконалити своє вміння, але й стати кращим.